У нас є така традиція. На кожен новий рік мені Степан дарить license на рибалку, на дві удочки і собі купляє. І ми на протязі року їздимо на рибалку. В цьому році вперше зимова рибалка. І ось наша подорож. І ось ми під'їжджаємо до чудового озера, яке називається Каплес Лейк. Дуже гарна природа. Озеро під льодом. Лід такої товщини, що не страшно ходити. Озеро оточене горами, наче пудрою присипані вершки. Саме перше потрібно пробурити отвір, щоб потім ловити рибку. А ось і сам мастер-клас від Степана.
Робимо шарика такого з пластиліну жовтого. Бачиш, о, такого шаричка. Потім беремо гачечка і цього шарика встромляємо в обратну сторону. Так. Перевіряємо, чи шаричок плаває. Плаває. І все. І опускаємо його вниз.
Бачили? Підтягує, щоб воно все. От і все.
І тепер чекаєш, поки клюне. Давай, ловись, рибка. Велика, велика, ловись.
А ти взяла коробочку чи ні? Давай, Люба.
Є! Ще одна. Ось і моя черга практикувати те, що навчилась. Перевіряємо, плаває? Плаває. Тепер випускаю. Наш ліміт десять форельок. Але сьогодні ми спіймали чотири, а чотири втекло, не спіймались. Але ми мали велике задоволення, чудовий фан, свіже повітря, сонечко і лід, зимова рибалка. Я люблю її дуже. Ми бурили нові луночки, йшли в різні місця і знаходили, де ловити рибку. Ось тут добре видно, яка товщина льоду. Стьопа каже, може машина їхати. Після рибалки ми поїхали на мінеральні джерела. Насолодились гарною природою, чудовою водичкою і повернулись задоволені додому.
Що вернулися додому з рибалки, відпочили на джерелах, а з риби зловили, зробили, зварили фінську уху, фінський супчик. Біленький.
І готував її сам Степан, проявив свої кулінарські здібності, а в нього вони чудові.
Але пахнить. М-м-м. Смакотище. Треба було записати рецепт.